Ощадбанк дає своїм пенсіонерам по 500 гривень на покупки в АТБ. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Державний Ощадбанк зробив сюрприз своїм пенсіонерам. Українці, які оформлять пенсійну картку в цьому банку і будуть розраховуватись нею за покупки, вони отримують від банку подарунок – сертифікат на купівлю продуктів у мережі АТБ. Сума на сертифікації буде становити 500 гривень. Про це стало відомо із інформації прес-служби Ощадбанку. У повідомленні сказано так. Дбаймо про старших, тому для тих, хто оформить пенсійну картку в Ощаді, бажаємо зробити ще й приємний та, безумовно, корисний подарунок. За оплату пенсійною карткою MasterCard від Ощада тепер можна отримати сертифікат на 500 гривень для покупки в АТБ. Отже, як же ж стати учасником цієї акції та отримати сертифікат на покупки в АТБ? Дивіться, для цього передусім слід оформити в Ощадбанку картку MasterCard для пенсійних виплат. Дочекатися, поки на картку надійде перша пенсія, і вирушити з нею за покупками. Цією карткою слід розрахуватись за будь-яку покупку. Вартість покупки має бути не менше, ніж 100 гривень. Після цього на картку пенсіонеру Ощадбанку надішлють сертифікат на суму 500 гривень для покупок в АТБ. У прес-службі зазначили, що ось ця акція вона буде діяти до 31 грудня цього року, тобто фактично до кінця поточного року. Тому користуйтесь, не нехтуйте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.